А це, до речі, хто не знає, це бувший дитячий садок, тому що в нас є новий дитячий садок і дуже великий. А це колись оцей дитячий садок, в тому числі і я ходив. Бачите, він невеличкий був, але. А тоді, ось буквально років 4 назад, ми його придбали на аукціоні, тому що, в принципі, в нас дуже великий є, більше ніж на 200 діток садок основний, тому це виставили на аукціон, ми придбали, то оп, щось прийдеться тут робити. Тут я колись бігав. Ну так, а тут виступав, ялинка була. Отут. Так що, бачите, це був актовий зал. Чи тут, чи там, вже не пам'ятаю. А ну, може, хто дивиться відео, підскажіть. Отут, да, це був актовий зал. Отак.